Буква И. Заховалась буква И в бабусині пиріжки, борщик, рибу, деруни і смачненькі кавуни. Лисичка по доріжці йшла, красиву скалочку знайшла, поправила хустинку, пішла у хатинку. Буква И кричить: дивіться, я неначе блискавиця, покажусь із-за хмари всім, і гучний ударить грім. Діти, зараз пограємо в гру «Один багато». Один листок, багато листочків. Один кіт, багато коти. Один банан, багато бананів. Але ми говоримо багато листки, багато коти, багато банани. Назвіть звук, який допоміг змінити назву одного предмету на назву багатьох предметів. Так, це звук И. Він голосний. Під час вимови повітря не потрапляє ні на які перешкоди. Звук И голосний. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Ніякі риби, ні птахи, ні тварини не починаються у нашій вимові з И, але всередині і в кінці буква И дуже важлива. У назвах яких предметів є звук И? Зараз ми з вами розглянемо, і ви мені надасте відповідь. Зверніть увагу, до якого малюнка подана звукова схема слова. Ножиці, кошик, нитки. Зверніть увагу. Ножиці, кошик, нитки. Є звук И. А у слові лінійка? Діти, є звук И чи немає? Вірно, у слові лінійка звуку И немає.
Діти, а зараз ми подивимося, до якої схеми надано слово. Подивіться уважно. Так, звукову схему відповідає до слова ножиці. Молодці. Діти, назвіть предмети, у якому складі слова є звук И. У першому, у другому чи третьому. Давайте перевіримо. Шкарпетки, риба, намисто. У слові шкарпетки у якому складі ми чуємо букву И? Вірно, у третьому. У слові риба. У якому? Перший склад чи другий? Вірно. В першому складі ми чуємо букву И. Намисто. Намисто. Вірно. У другому складі ми чуємо букву И. Діти, а зараз пограємо в таку гру. Подивіться уважно. У нас є вагончик. Згляніть, вагончик. На вагончику є букви. Я говорю, а ви повторюєте. А, О, І, И. О, А, И, І. И, І, О, А. Повторюємо. И, І, О, А. І, И, О, А. І, И, А, О. На всіх цих вагончиках повторіть букви і запам'ятайте їх. Заняття закінчено. Ви молодці. Кінець.